Нон-стоп на фронті. Спека всередині Р Ф. М'ясні штурми перегукуються із плачем росіян у тилу. У другій армії світу бунт. Ворог масово здає своїх же. Зе Ес У передають окупантам палкий привіт. Кого підсмажать наступним? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». За росіян взялася люта українська зброя. Секретні дрони знищують найбільші Ен Пе Зе, а Пе Пе О окупантів просто безсила. Як результат – пожежі, детонації та суцільна паніка. Зе Ес У ж не перестають насипати вибухові подарунки ворогу. Кадри феєричної операції потрапили на відео. Це неможливо пропустити, тож подивіться і ви.
Російські Ен Пе Зе, аеродроми і військові частини вибухають і горять одразу після палких зустрічей з українським лютим.
Кретин горит. Жахнули все-таки.
Цей дрон зараз тримає росіян у страху, і ми покажемо, як він працює. Попереджаю, буде ексклюзивно і гаряче. Відзняти в роботі українські далекобійні дрони – мрія кожного журналіста. Утім, на запуск беруть далеко не всіх. Насамперед через небезпеку. Перед заїздом на локацію нас одразу попереджають. Ворог полює постійно. Тож треба бути на поготові і в разі повітряної тривоги тікати. На місці тим часом кипить робота. Бійці один за одним везуть головного героя – дрон «Камікадзе» «Лютий».
Ми розвантажились і працюємо буквально в коліс, тому це лічені хвилини.
Кілька хвилин і всі дрони, які сьогодні полетять на Росію, уже на позиціях. Немов великі птахи, вони вишикувались і ніби чекають команди злітати. Аж раптом чуємо наказ «Тривога! Всім в укриття!». Ми з командою задля безпеки покидаємо місце пуску. Відбій. Усі повертаються до роботи. Боєць на позивний «Саймон» проводить передпольотну підготовку дрона.
Щоб всі системи правильно працювали, от і все було добре.
Цей дрон «Камікадзе» повністю українського виробництва. Саме на його рахунку найбільше знищених ворожих цілей.
Всі інфраструктурні та військові об'єкти, які знаходяться в глибині, в стратегічній глибині супротивника, тобто все, що далі з тисячі, півтора тисячі кілометрів. Він і в автоматичному режимі, і в керованому може летіти. Надзвичайно потужна машина, яка має надзвичайно великий потенціал. Ми його потенціал ще не застосовували на сто відсотків жодного разу.
І щоразу він стає кращим.
Літак практично кожного тижня отримує оновлення. Воно і обходить П П О, і вражає П П О, і летить там, де П П О немає. Пускаємо в основному з доріг, рідко використовуємось якимись злітно-посадковими смугами. Літак може злітати із ґрунту, тому, в принципі, нам без різниці, звідки злітати, ми кожного разу обираємо інше місце.
І тільки Росія засинає, одразу прокидається Лютий. Ми вже на низькому старті, далекобійний дрон «Лютий» вже готовий от-от до запуску, останнє приготування команди, і він летить виконувати свої бойові завдання. На поготові й пілот дрона.
Готовий.
Запуск дозволив.
І одразу чуємо звук. Перший дрон готовий до пуску. Лютий вже заведений, готовий доставляти свої вибухові подарунки для росіян. Кілька секунд і лютий полетів на бойове завдання.
Відрив!
За ним одразу другий. Один за одним дрони «Камікадзе» злітають полювати на російські військові об'єкти. Скажіть, коли ви бачите результат? За скільки часу?
В залежності, скільки йде місія, це може бути і чотири, і п'ять, і сім, і десять годин, і дванадцять годин, тобто буває і чотирнадцять годин. Тому в залежності від того, де знаходиться ціль,
Цього разу у нас справді солідна ціль. Через кілька годин маємо підтвердження ураження. Під ударом Сизранський ен пе зе, один чи з не найбільших у Самарській області. Перелякані росіяни одразу почали публікувати кадри влучання. На сьогодні робота групи запуску ударних дронів завершена. Українські вибухові подарунки дісталися до своїх адресатів.
можемо ще набагато більше.
Людмила Гаврилюк, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Зе Ес У успішно відбивають атаки ворога по всій лінії фронту. Справжнє пекло зараз на Покровському напрямку. У районі Торецька запеклі бої. Армія Путіна була до такого не готова, а тепер кусає лікті, бо один за одним втрачає населені пункти. Таких контратак українські оборонці ще не проводили. Про деталі операції розкажемо вам далі.
Противник намагався просунутися на Харківському напрямку, але дістав відсіч. Кадри з-під Вовчанська. Бійці підрозділу «Скорпіон» бригади «Гард» дронами та з мінометів били по бліндажах противника, який намагався закріпитися. Помітивши пташок, ворог стріляв по них, щоб збити. Не допомогло. Підтверджене знешкодження чотирнадцятьох окупантів. На Куп'янському напрямку наші оборонці знищили розвідувальні Б П Л А типу «Зала», «Орлани», «Суперкам». Дрони противника полювали на позиції наших захисників. Проте пілоти батальйону безпілотних систем «Кондор» знешкодили повітряних розвідників. Дронарі третьої штурмової продовжують випалювати російську піхоту з будівель. Напередодні залетіли на еф пі ві до ворожих сховків. Також уразили заховану гармату та вантажівку. Утилізують противника і воїни Хартії, нищать техніку та склади з Б К. Ворог намагався просунутися на Лиманському напрямку. Бійці шістдесят шостої окремої механізованої зафіксували, як окупанти спробували піти в наступ, але нікуди не дійшли. Одного ліквідували ударом українського еф пі ві, інший після скиду з дрона застрелився сам. Вдале полювання на Сіверському напрямку показали і бійці Слобожанської бригади. За місяць поцілили тридцять ворожих Б П Л А. Більшість – це дрони-шпигуни.
На Краматорському відтинку значні успіхи у прикордонників. Бійці знищили самохідну артилерійську установку «Акація», три танки, пункт управління Б П Л А, гармати, чотири одиниці автотранспорту окупантів, а ще низку ворожих укриттів та піхоту. У районі Торецька противник систематично атакує, щоб поліпшити своє становище. Воїни зведеної бригади патрульної поліції у зоні своєї відповідальності зводять ці спроби на нівець. На Покровському напрямку снайпери «Спартану» відмінусовують групи росіян. Бійці діють злагоджено з використанням дронів, артилерії та стрілецької зброї. Снайпери ведуть спостереження вдень і вночі. Усі цілі, які бачать, вражають миттєво. А це кадри роботи ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша». Їхні еф пі ві-дрони спопелили два ворожих бе те ери. Бійці вистежили їх під час пересування і кількома ударами утилізували разом з екіпажем. Зіткнення і на Новопавлівському напрямку. Напередодні десантники сімдесят дев'ятої Таврійської бригади відбили штурм російської бронетехніки і мотоциклів. Наші оборонці знищили танки, бронемашини та засоби пересування рашистів, а заразом і загарбників. Та попри це окупанти не зменшують тиску, кидають сили, щоб прорвати оборону. Ворог продовжує і терор цивільних. Напередодні знову гатив по Костянтинівці. Унаслідок обстрілу спалахнула пожежа. Надзвичайники її загасили. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Якщо порівнювати з, саме з найбільш інтенсивними днями лютого, перші дні березня вони трішечки більш, ну, трішки менш активні. Це можна пов'язати і з якимись зовнішньополітичними факторами, можливо, і з тим фактом, що росіяни справді на головному своєму напрямку вони трішечки просіли і зараз може готувати якусь, не знаю, чи зміну тактики, чи просто підсилювати ті сили, які в них зараз там присутні, хоча, чесно кажучи, куди там підсилювати. Там фактично загальновійськова армія. Тим не менш, якось не зростається в них. Мені здається, це скоріш особисте враження моє і окремих моїх друзів та побратимів, що в них просто була така команда в перші два місяці цього року зробити все, що можливо. Тобто кинути найбільші сили, застосувати найбільшу кількість всього, що є, щоб якось мати якийсь козир на якихось міжнародних перемовинах. Вони кинули, але мені здається, що ось цього разу мангуста знов не докинули. Бо якщо вони сподівалися, наприклад, на якесь На оточення Покровська чи на взяття Часового Яру та Торецька. Взяття Торецька вони фактично прямим текстом не анонсували навіть, а заявили, що вже взяли місяць тому. Ну, якось Манус не долетів. Тому ми вже бачимо, що вони трішечки надірвалися і, можливо, зараз вони думають, що з цим робити далі.
Навала росіян суне на Куп'янський напрямок. Річка Оскіл стала ареною для битви двох армій. На Краматорському відрізку фронту справжня м'ясорубка для росіян. Зе Ес У успішно мінусують армію ворога та не дозволяють їй сунути вперед. Окупанти скиглять, але тримаються з усіх сил. Такого протистояння ще не було. Усі подробиці у сюжеті далі.
Та найважчим залишається напрямок Покровський. Там окупанти не полишають спроб перетнути трасу на Дніпро і взяти її спершу під вогневий контроль, а потім і під фізичний.
Вони дуже інтенсивно намагаються обійти місто Покровськ, працювати туди в тому напрямку, на Удачне, Котлине, зосередити там велику кількість особового складу через населений пункт Шевченкове. Вони виїжджають із міста Селідове, і на цих підступах ми і знищимо.
Хоча наступальна інтенсивність ворога й зменшилась, штурми на Покровському напрямку не припиняються. Воїни роти ударних безпілотників «Шершні Довбуша» працюють по логістичних шляхах росіян біля Селидового.
Противник дуже скаржиться на те, що у їх немає можливості нормального логістичного забезпечення. Відповідно, їм доводиться там понад вісімнадцять, а то й двадцять кілометрів долати пішком, і дуже ускладнено їх з провізією, доставкою Б К і харчування.
А техніку росіян наші оператори Б П Л А знищують.
У мене там один проліт F P V зафіксував десь понад сорок одиниць спаленої техніки, які стоять на узбіччях, от їх ніхто не забирає, тому що там вже одні просто згорища.
Накопичує сили ворог у північній частині Часового Яру і намагається штурмувати південну. У місті запеклі бої, росіяни застосовують артилерію та авіацію.
Проти нас воює дев'яносто восьма дивізія, і це десантники, вони користуються Б М Д чотири, цими умовно новітніми своїми машинами, на які масово час від часу намагаються заїжджати в зону відповідальності. Вони горять, але противник такими діями своїми намагається якомога ближче підвести свою піхоту.
Під час одного із бойового вильотів у Часовому Яру наші пілоти виявили російського солдата. Він рухався сам, ймовірно, відбившись від штурмової групи, яку знищили раніше. Та попри втрати у своєму підрозділі, окупант вирішив не здаватись і хотів вийти до іншої штурмової групи росіян.
Один з підвалів, куди він забіг, от там знаходилися цивільні. Ми про це не знали, тобто пілоти не, не знали про це. І е, Так сталося, що коли окупант забіг в цей підвал, звідти вийшло двоє цивільних.
Чоловік та жінка не захотіли вчасно виїхати з міста і жили серед руїн. Тож перед пілотами королівської бригади постало кілька завдань. Спершу порятунок цивільних, потім бойова робота.
За допомогою гучномовця сказав їм, що в підвалі знаходиться противник, щоб вони відійшли подалі від підвалу, бо по ньому буде нанесене вогневе ураження. Ось вони мене почули, виконали мої вказівки, по підвалу відпрацювали, де знаходився противник, і після цього ми почали їх виводити.
Знищують росіян і на торецькому напрямку. За даними розвідки, ворог перекидає туди підрозділи сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. У самому місті бої йдуть буквально за будинки.
Ворог уже дозволяє собі довозити особовий склад уже до центру міста. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що коли ми почали помічати, що ця складова таким чином працює, тобто з північного на техні, до, до північного на техніці, а далі пішки, то почали превентивно вже вражати цю техніку в північному, розуміючи, що противник таку тактику застосовує.
Чеченці повстали, свобода або смерть. Російські контрактники переходять на бік України і рвуться у наступ. Прямо під час штурмів армія Р Ф потрапляє у капкан і складає зброю. Окупанти один за одним здають своїх же. На фронті почалася подвійна гра. Усі деталі блискавичної спецоперації ви почуєте вже за мить.
Здорово, пацан, здорово. Вот так, короче, в блиндаже лежу.
Ось так, короче, в бліндажі лежу, ось старший командир.
Старший, командир. Вот так.
Ось так.
А спальник натовский, короче.
Спальник натівський, трофейний, бліндаж теж трофейний. Ось такі справи.
Вот такие дела.
Це відео контрактник російської армії знімає за легендою для росіян товаришу. Але насправді кадри з самісінького лігва ворогів на передовій адресує його куратору з України, військовому контррозвіднику з позивним «Фрімен». Це операція «Маршо я ожала. Свобода або смерть». Автор відео – тридцятивосьмирічний Сейфулах. Він чеченець.
Русский — это ненавистный мне человек.
Росіянин – це ненависна мені людина, несправедлива, брехлива, підла, брудний немитий росіянин.
Несправедливый, лживый, подлый, грязный, безликий русский. Эта ненависть продолжается веками до наших пока мы не
І ця ненависть продовжується століттями, поки існує Росія, зло непереможне.
Щоб перемогти це зло, він надав нашим інформацію про ворожі позиції, кількість штурмовиків, час та маршрути наступу росіян і не тільки. Це було частиною спільної операції Служби безпеки та підрозділів З С У на передовій.
Ось тут працює наша арта, зараз відмічу на карті.
А що у вас по втратам?
Є, але деталі поки не знаю. А ось склад. Над ним залізниця. Відмічу на карті.
Стрілець штурмового взводу двісті сорок другої гвардійської роти давно прийняв рішення перейти на бік України.
План был у меня подписать контракт при первой возможности перейти на сторону Украины, чтобы воевать против
План був у мене підписати контракт і за першої нагоди перейти на бік України, щоб воювати проти русні, які вбивають, убивали моїх братів.
которые убивают, убивали моих братьев.
Він відпрацював низку завдань, пов'язаних зі збором та передачею актуальної розвідувальної інформації в інтересах Сил оборони, підтвердив свою надійність і, скажімо так, серйозність своїх намірів.
Це ще один учасник операції, сорокап'ятирічний Абдула, теж чеченець.
Это не наша война.
Це не наша війна.
Русские начали эту войну в Украине, не мы же.
Росіяни розпочали цю війну.
Вдома в Чечні у відділок поліції обманом його заманив дільничний.
Фото тебе фотографируем и поедешь домой.
Тебе сфотографують і поїдеш додому. Реєстрація закінчилась.
Закрыто.
Ось я поїхав, а мене одразу схопили і в підвал.
Регистрация закончена.
Через чотири дні підняли наверх на другий поверх, поклали контракт, запитують, будеш підписувати?
Четыре дня подняли меня на второй этаж. Будешь подписать?
Я кажу, ні. Тримали в підвалі, били струмом, катували. Хотіли, щоб я контракт підписав. Били до втрати свідомості і знов в підвал кидають.
А їсти давали?
Тільки хліб і воду.
Катуваннями з нього вибили підписи і відправили на окуповану Луганщину.
Дев'ять днів навчали у Луганській області.
Обучали. Да, в Луганском области, Луганской.
Це для видимості у нас навчання було. Я зв'язався з батальйоном побратимів шейха Мансура.
Шадет дукха сосан
Шість днів просидів у бліндажі і вирішив перейти на український бік.
Контакт встановили спочатку з чеченським батальйоном, потім військовою контррозвідкою. Здолати півтора кілометри всипаного мінами поля допомогли українські дрони.
Дрон
Взяв орієнтир за вашими дронами і з дронами пройшов на ваш бік, йшов через мінне поле.
Відслідковували позиції наших захисників і розуміли, де ділянки, які можна використати для того, щоб через них провести безпечно.
Більше деталей розголошувати не можна. Сейфулах теж вийшов на ес бе у через чат-боту добровольчого батальйону імені Шейха Мансура. Його бійці здебільшого чеченці. Вже десять років вони воюють на боці України і спільною службою безпеки проводять операції з переходу незгодних з режимом Путіна жителів Кавказу різних національностей на бік України.
Нам вчера вечером сказали за полигон, за ночь мы его никак, чтобы люди не боялись, что понятно, это не очень большое количество, которых э, каким путем они попали на фронт насильно.
Там дуже велика кількість людей, які потрапили на фронт насильно, і вони хочуть перейти, але не було механізму.
И они хотят, но сейчас мы это вот разработали, сейчас есть вариант, как они связываются на наш бот-чат, на наш бот-чат, который в Европе.
Зараз є варіант, як їх переводити. Вони зв'язуються через наш чат-бот, який у Європі.
За командою російського командира Сейфулах пішов у штурм з росіянами і почав подвійну гру, ціль якої перейти на бік зе ес у, не отримавши кулю від російських солдатів.
Я йшов попереду, всі позаду залишилися.
Я шел впереди,
Дуже багато трупів російських солдатів, але російських трупів дуже мало. Кавказці, абхазці, вірмени. Що забули на території України, я не знаю. Залишайтеся вдома краще. Осетинці, інгуші, дагестанці. Я був на зв'язку з людьми, я знав, що мене зустрінуть.
Операція була ризикованою, адже в будь-який момент втікача могли викрити.
Це все робилося максимально обережно. Якщо противник бачить, що його бійці відхиляються від маршрутів передбаченого руху наступу, можуть дати вказівку на знищення таких підрозділів.
Обох успішно перевели на наш бік. Потім були численні перевірки, детектор брехні, аби пересвідчитися, що власноруч не привели собі в тил ворожих агентів.
Для нас вороги вони. І для вас, росіяни, вороги.
Наш общий враг.
В тысяча девятьсот тридцать седьмом году отца моего дедушки забрали из дома, дробили в Грозном,
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році батька мого дідуся забрали з дому, дробили в Грозному в млині, пустили по шматках рибам.
время Путина двоих, четверых моих.
Потім моїх чотирьох братів двоюрідних Еф Ес Бе вбили. Немає жодної родини, в якій не загинули б чеченські чоловіки.
Вот такая картина наблюдалась по всей Чечне, не парней, где Россия, русские убили.
Росіяни вбивали чеченських хлопців.
Жизнь была добрая, дружеское отношение, довольно однако.
Послаблення морально-психологічного духу противника – одна з цілей подібних операцій, але далеко не єдина.
Показати усім національностям, які залучаються до військових формувань Російської Федерації, що вони мають можливість звернутися на визначені телеграм-боти. Ми можемо допомогти їм безпечно перейти на нашу територію. Можемо гарантувати безпеку їхнім родичам.
Алгоритм для російських військових наступний: написати в чат-бот батальйону імені Шейха Мансура, пройти перевірку, виконати завдання контррозвідника Ес Бе У і безпечно перейти на підконтрольну Україні територію, по суті, на поруки чеченського батальйону.
Сколько человек перевели, как бы пока Маршо я ожала. Это на чеченском языке означает «свобода или смерть».
Чеченською «Свобода або смерть».
Ребята, которые переходят, они понимают, что там у них шанса выжить.
Хлопці, які приходять, розуміють, що шанси вижити у них там мізерні.
Сейчас какое-то время они просто будут отдыхать.
Зараз якийсь час вони відпочинуть, побудуть у батальйоні, а потім ми їм надамо вибір, бо в Чечні вибору немає.
Побудут в этом, и потом им предоставим выбор, потому что в Чечне выбора нет. Себя мы будем рады, будем с ними вместе воевать.
Захочуть – залишаться в підрозділі, і ми разом воюватимемо.
Захотят вести свободную, спокойную, мирную жизнь, пусть ведут.
Захочуть вести вільне, мирне життя – нехай.
Ці двоє виявили бажання служити в батальйоні. Скільки вже таких представників поневолених народів, що перейшли на наш бік, таємниця. Нам лише натякнули, цей підрозділ доведеться серйозно збільшувати. Оксана Радіонова, Олександр Шиян та Геннадій Шульга. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Справжній бунт в армії Р Ф. Найманці Путіна бояться їхати в Україну і кричать, що вони сюди ні ногою. Дехто навіть готовий себе покалічити. Усе лише аби уникнути зустрічі із Зе Ес У на полі бою. Командування шоковане і просто не знає, як вгамувати заколот. Невже це сигнал про те, що ворог збирається відступати? Про усе це далі.
Стоять! Вы гоните, что ли?
Пусть нас везут, осудят уже. Я говорю, к самолету, там разбор уже. Все, здесь, на лагере.
Всі ці російські солдати на відео числяться у Ес Зе Че, повідомив телеграм-канал «Астра». Про інцидент його журналісти дізналися від родичів і самих військовиків. Чоловіки з різних військових частин, серед них є як колишні добровольці, так і мобілізовані. Частина з них мають проблеми зі здоров'ям, дехто пересувається на милицях. На час слідства і суду щодо дезертирства всіх їх доставили до Челябінської області. Звідти двадцять восьмого лютого перевезли до Єкатеринбурга. Коли ж вояки втікачі дізналися, що їх хочуть знову відправити на війну, зчинили заколот. Вимагали покликати до них слідчих, а потім на деякий час зникли зі зв'язку. І вже наступного дня, першого березня, стало відомо, що цих військовослужбовців силоміць таки посадили на літак до Ростова, а вже там на автобуси до тимчасово окупованого Луганська.
Тепер гаряче не лише на передовій. Росіян масово вражають окуляри із сюрпризом. Старезна техніка окупантів не витримує, вони пересідають на лади та навіть на віслюків. Кого друга армія світу осідлає наступним? Про це розкажемо вам далі.
Російські пілоти дронів зіткнулися із серією вибухів Еф Пі Ві-окулярів під час їхнього використання.
Открываем серую коробочку и видим здесь взрывчатка. Все, детонатор извлечен, взрывчатка извлечена.
Была закуплена большая партия очков для операторов эф пи ви-дронов и направлена через российские волонтерские организации непосредственно на линию боевого соприкосновения. Срабатывает устройство при запуске вентилятора охлаждения в очках.
За даними джерела в українській розвідці, за операцією стоять фахівці ГУР.
Тепер на пілотів Еф Пі Ві дронів Зе Ес Російської Федерації почала масово сходити Божа кара за тих безневинно вбитих ними людей і звірства, які вони вчиняють. Згодом таких фактів буде значно більше, адже тепер бандерівські криївки, де виготовляють окуляри з сюрпризом для російських окупантів, є вже не тільки в українських Карпатах, а й в російському Сибіру.
Первое сообщение — это с Белгородской области. Потом уже сообщения с оккупированных территорий Луганской области, Курская область и Харьковская область.
Згідно з інформацією з відкритих даних, від окулярів із сюрпризом постраждали щонайменше вісім пілотів і операція ще триває.
А позитивный результат — это то, что по данным самой российской стороны более восьмидесяти данных очков, оснабженных, еще раз подчеркну, взрывным устройством с дистанционным управлением, было передано непосредственно в подразделение операторов Б П Л А армии страны-оккупантов.
Як стверджується, українські розвідники надихнулися досвідом ізраїльських колег, які заклали вибухівку до пейджерів членів терористичної Хезболи.
Пейджери вже практично не використовуються у світі, але Хезбола досі їх використовує. При натисканні на кнопку єдиний, хто постраждає, це сам терорист. Навіть якщо його дружина чи діти будуть поруч, постраждає тільки він.
Російські війська пейджери, як відомо, не використовують, та і цілі українські розвідники обрали не просто так.
До семидесяти процентов потерь личного состава, бронетехники — это вследствие работы операторов эф пи ви-дронов, как украинских, так и, соответственно, российских. Поэтому операторы эф пи ви-дронов — это э, штучный товар, если можно так сказать. Для его подготовки э, требуется серьезное и капиталовложение, и, главное, время.
Ті, хто прийшли з війною в чужу мирну країну, схоже, отримують по заслугах. І хто знає, від якої військової техніки росіянам чекати сюрпризів далі.
В атаку на стареньких «Жигулях» чи «Ладі». Тепер для так званої другої армії у світі це стало реальністю. Ось один із останніх яскравих прикладів на Луганському напрямку. Визволителі рвуться у прорив на рожевих «Жигулях». Запаси військової техніки у росіян стрімко виснажуються, і їх неможливо поповнити. Тож єдине рішення – цивільний автопром.
Автомобілі «Лада», не лише моделі «Жигулі», а й трохи потужніші «Ниви» почали у великих кількостях з'являтися у російських штурмових підрозділах, оскільки кілька місяців тому запаси бронетехніки стали виснажуватися.
Причина таких втрат – це українські дрони, які на передовій влаштовують справжнє полювання, щойно з'явиться хоча б один російський танк.
По данным российской стороны, у Украины тотальное превосходство в эф пи ви-дронах. Именно это позволяет силам обороны Украины нейтрализовать Численное преимущество противника в тяжелой бронетехнике.
У новій публікації американського видання Forbes стверджується, що використання армії РФ «Жигулів» може стати переломним моментом.
Коли восени минулого року перші російські штурмові групи сіли у свої «Жигулі» і вирушили в майже самогубні атаки по нейтральній смузі, що патрулюється безпілотниками на сході України, можна було списати атаки «Жигулів» на поодинокі випадки, скоєні найвідчайдушнішими і позбавленими техніки російськими підрозділами. Малювати таку райдужну картину для зусиль російської армії з механізації вже неможливо. З втратами бронетехніки та іншої важкої техніки, що перевищують п'ятнадцять тисяч атак «Жигулів», стають все більш поширеними.
Втрати бронетехніки армії РФ приблизно шість тисяч одиниць на рік. Раніше Кремль заповнював ці втрати з консервацією радянської техніки, але зараз її майже не лишилося, бо ці запаси не безмежні.
У Российской Федерации есть на данный момент возможность производства тяжелой бронетехники э, до двухсот единиц в год. Но с учетом потерь на линии боевого соприкосновения это данные минимальные, которые не решают даже тактического уровня задач оккупационной армии в Украине. Поэтому российские В П К на данный момент э, э, приоритет отдает не производству, а, соответственно, восстановлению бронетехники. Следует отметить, что в основном это старые танки, это Т пятьдесят пять, Т пятьдесят четыре, Т шестьдесят два, Т семьдесят два.
Звичайно, штурми дві тисячі двадцять п'ятого року відрізняються від штурмів на початку повномасштабного вторгнення, тому що окупант зрозумів, що великі механізовані прориви призводять лише до великих втрат у техніці та живій силі. Але атаки на «Жигулях» також свідчать, що армія РФ досягає критичної точки в питанні відновлення техніки.
Нормалізація нападів на ладах – явна ознака того, що цей переломний момент пройдено. З кожним днем все більш масштабної війни Росії в Україні у росіян буде все менше бронетехніки, і вони все більше покладатимуться на компактні автомобілі для доставки військ у бій.
Їхати в атаку на «Жигулях» – це явно білет в один кінець. І чи хоче цей щасливий квиток витягнути російський солдат, вирішувати тільки йому.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!